Доброго дня всім добрим людям. І так розкажу я вам сьогодні, як я спілкувався з одним майже таким самим, як він себе називає, і інші ухилянтом, який не хоче йти воювати і старається всіма можливостями, які є в законному порядку, ухилитися від мобілізації. І так, одним з перше, що було одним зроблено, це е, все-таки подала людина до Конституційного суду подання про е, неконституційність як самого закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, так і внесених до нього змін, оскільки е, все-таки людина десь колись слухала мене, напевно, може почала думати своєю головою, все-таки зробила подання на майбутнє, щоб виник в нього спір з державою. Тобто він вважає, що закон, не від, прийнятий державою Україна, не відповідає Конституції України, яка прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Друге, що людина зробила, пройшла В Л К, але на В Л К заявила про те, що в нього є всі симптоми хвороби на туберкульоз, і він йде здати, здавати аналізи і е, говорить про те, що його треба пролікувати, а це займає від трьох до шести місяців таке лікування. І написав е, заяву е, і пішов одночасно після цього, після проходження В Л К, де йому одразу поставили, що він здоровий як бугай, і хоче цей, одразу ліг, пішов, взяв направлення участкового і ліг в лікарню. Чому? Тому що був кашель там, і, ну, були всі симптоми попередні для того, щоб зробити йому перевірку. Ну і третє, четверте, що він одразу заявив про те, що він просить забезпечити йому альтернативну службу, оскільки він, його погляди на життя і досягнення людської цивілізації говорить про те, що він не бажає приймати участь, і його світогляд не може суперечить тому, що він не бажає приймати участі у сафарі на людей, оскільки він війну між державами Україна і Російська Федерація сприймає як сафарі на людей, тобто йому життєві погляди не дозволяють вбивати людину.
І оскільки людина є такою ж самою подібною, як і він, людиною. Ну і четверте, одразу, щоб було заявлено про те, що він не може приймати присягу на вірність Україні, державі Україна, оскільки держава Україна є окремим суб'єктом права і в нього відсутні будь-які письмові договірні відносини, крім цих усних, які правники називають там деліктними правовідносинами. Тобто він одразу поставив питання, що в деліктних правовідносинах, а саме він виключає з тих правовідносин приймання ним присяги на вірність Україні. Оскільки людина раніше не служила, таким чином було зроблено це. Ну, в принципі, побачимо, що з того вийде. Я надію, що я буду слідкувати за цими, за цією справою. І вона буде доволі цікава з точки зору правозастосування, якщо будуть судові процеси в даному випадку затіяні, крім того подання, яке зроблено в Конституційний суд України. Ну, на поки що, на жаль, не вернулося, чи відфутболять, чи приймуть до розгляду таке конституційне подання, поки що невідомо, і тому будемо слідкувати за подіями. Ну, на моє глибоке переконання, люди е, мають захищати свою вітчизну, громадяни України мають захищати Україну, державу. Порядні громадяни – це є дві, два різні поняття. Ну і третє поняття, е, я вважаю, що на сьогоднішній день, що президент України е, мав би оголосити вітчизняну війну для того, щоб у людей, які проживають на території України, які вважають її вітчизною, виник обов'язок, однозначний обов'язок захищати свою вітчизну. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого всім. Ну і хочу нагадати про те, що на сьогоднішній день, після того, як ми втрачаємо території, які поступово втрачаємо території, одним з моїх прогнозів було на війну те, що ми втратимо Лугандон. Чому? Тому що той держава Російська Федерація, яка оголосила контроль над цими територіями, а саме Луганської і Донецької області, вона не буде зупинятися ні перед чим, не буде зупинятися перед жодними своїми витратами, щоб такий контроль встановили і над всією територією Луганської і Донецької областей. І таким прогнозом я, безперечно, дивився трішки далі, ніж наші воєначальники, чим наше керівництво і управлінці в державі України. І, в принципі, якщо дивитися на карти Deep State, що я майже ніколи не роблю, а вчора подивився як на ворожу пропаганду, так і на нашу пропаганду. І бачу, що, на превеликий жаль, мої прогнози починають справджуватися. Безперечно, я не хотів би цього, але, на жаль, так воно і швидше всього буде. І тому всі, хто розуміє дифузне право, всі, хто старається його зрозуміти, я думаю, що, в принципі, в майбутньому побачать, що саме так воно і буде. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого.